Перед загрозою дефолту зараз опинилися і Сполучені Штати. 2 серпня в уряду США закінчаться гроші, якщо Конгрес не проголосує за збільшення боргового ліміту і не дозволить уряду позичати більше. У понеділок президент Обама знову покликав на переговори у Білий дім представників республіканців та демократів у Сенаті, щоб вирішити це питання. Обидві партії мають кардинально різні вимоги до президента в обмін на згоду підняти борговий ліміт і не бажають рухатися у напрямку до компромісу. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Обама готовий зустрічатися з лідерами республіканців у Конгресі щодня, поки домовленість не буде досягнута.
Ви можете домовитися за 10 днів?
Ми мусимо.
Республіканці та президент мають дійти згоди щодо того, як подолати дефіцит бюджету та уникнути дефолту країни на свої боргові зобов'язання. Президент пропонує план, який має скоротити дефіцит бюджету на 4 трильйони доларів. Це має статися в першу чергу завдяки збільшенню податків. Зокрема, мають бути припинені субсидії нафтовим та газовим компаніям та скасована низка податкових пільг для підприємств. Республіканці проти.
Ми не збираємося піднімати податки під час жахливої економічної ситуації.
Республіканці пропонують обмежити медичне страхування для людей похилого віку та незаможних, а також пенсії. Президент дав зрозуміти, що він готовий піти на зустріч, але проти цього виступили лідери демократів.
Демократи в Палаті представників проти будь-яких обмежень пенсій та медичного страхування для людей похилого віку.
Адміністрація Обами попереджає, що якщо домовленості досягнуто не буде, країні загрожуватимуть катастрофічні наслідки.
Катастрофічна шкода буде нанесена як американській економіці, так і економіці світу.
Якщо межа на зовнішні позичання не буде піднята, в американському уряду в прямому сенсі закінчаться гроші. Пенсіонери не отримують пенсій, ветерани війн – виплат на медичні потреби, військові – зарплат. Економісти очікують значного падіння ринку акцій на фондовій біржі сумарно до 80 мільярдів доларів. Це означатиме втрату грошей на пенсійних рахунках, в середньому на 10 тисяч доларів на людину. Відсотки на кредити для американського уряду підуть вгору, що відіб'ється і на внутрішньому ринку позичань. Взяти кредит на купівлю будинку чи машини стане значно важче. Все це може негативно вплинути на ринок праці та навіть спонукати чергові масові звільнення. Але президент стверджує, що всього цього можна уникнути та ще й впорядкувати бюджет країни.
We have an extraordinary and an Ми маємо надзвичайно рідку можливість зробити так, щоб наш уряд жив за можливостями.
Надзвичайно зробити так, щоб наш уряд жив за можливостями.
Within its means.
Але для цього обом сторонам треба знайти компроміс та домовитися не пізніше 2 серпня. Тетяна Ворожко, Голос Америки.